Як приготувати моркву? Показую. Друзі, працюючи десять років на професійних кухнях, моркву готуємо ми просто по-різному. Знаю, що більшість людей робить просто з нею зажарку до супу або моркву по-корейськи. Сьогодні поділюся з вами ідеальним рецептом з тих продуктів, які є майже у кожного в холодильнику. Поїхали. Для цього розмір моркви обираємо плюс-мінус однаковий і очищуємо її. Тепер її нарізаємо однаковими шматочками ось таким от цікавим способом. В киплячу воду додаємо сіль, підсалюємо так, щоб була солоненька водичка. І відправляємо нашу моркву. Максимальний вогонь, ставимо таймер рівно на три хвилини. Важливо не переготувати її. А тим часом беремо один великий апельсин і знімаємо з нього цедру. Дістаємо моркву і тепер витискаємо сік з одного апельсину. Натираємо невеличкий шматочок імбиря, додаємо вершкове масло і одну столову ложку цукру і п'ять грам солі. Тепер вмикаємо плиту і на великому вогню випаровуємо майже усю рідину. Виходить ось такий от однорідний кремовий соус. І в кінці посипаємо порізаною петрушкою. Все це гарно перемішуємо. Ось погляньте, яка краса в нас виходить. Та посипте зверху лісовим горіхом. А пахне просто неймовірно. Ммм, це дуже смачно. Ваші гості будуть вас боготворити. Обов'язково збережіть собі, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую. А якщо ви хочете навчитись смачно та просто готувати, запрошую вас у свій кулінарний клуб, де я ділюся усіма своїми секретами та лайфхаками. Посилання в шапці профіля. Чекаю на вас. Муа!